Декілька років тому в моєму житті була така ситуація. Їхав за кермом, і всередині мене з'явилось таке передчуття, що зараз буде аварія. Я це передчуття проігнорував, я не знав, що з ним робити. І та, дійсно, я розбив собі фару, а автівці, що їхала попереду, задній ліхтар. Потім мені людина одна засвідчила, що коли вона їде за, за кермом, і в неї виникає таке передчуття, що зараз буде аварія, вона починає молитися, просити Ісуса, щоб Ісус зберіг від всякої аварії. Коли я поїхав в зону бойових дій, в мене таке передчуття почало виникати по відношенню своїх побратимів. Я відразу згадую ту ситуацію, коли в мене таке передчуття, що зараз буде аварія. То саме передчуття, одне в один, один в один. І коли Бог мені показує якусь людину, за яку треба молитися, що вона може не повернутися з позиції, я починаю молитися, я не ігнорую то. І я знаю, що в мене є декілька свідчень, що коли людина йшла на позиції, в мене було таке передчуття, що я її можу бачити в останній раз, я молився, Бог діяв, і ті люди повертались з позиції. І якщо ти зараз знаходишся в зоні бойових, ти віруюча людина, і ти знаєш, всередині в тебе є таке передчуття по відношенню до деяких побратимів, починай молитися, не ігноруй. Хай Господь збереже кожне життя по твоїх молитвах, тому що життя – це є найвеличніший дар від Бога, який в нас є. І хочу, щоб Бог зберіг кожну людину, кожне життя. І не ігноруй, якщо Господь тобі когось показує, не, не ігноруй, твоя молитва може врятувати чиюсь душу.